Імануель Кант. Критика практичного розуму. Переклад з німецької, примітки та післямова Ігоря Бурковського. Частина друга. Методологія чистого практичного розуму. Під методологією чистого практичного розуму не можна розуміти спосіб поводження, як у роздумі, так і у викладі, з його чистими практичними засадами в намірі наукового пізнання їх, що, власне, лише в теоретичному пізнанні зветься методом, адже популярне пізнання потребує манери, а наука – методу, себто такої процедури за принципами розуму, єдино завдяки якій розмаїття того чи іншого пізнання може стати системою. Під цією методологією розуміється інше – спосіб, у який можна було б надати законам чистого практичного розуму доступ у людську душу, визначальний вплив на її максими, себто об'єктивно-практичний розум зробити й суб'єктивно-практичним. Ясно, що ті визначальні підстави волі, єдино які роблять згадані максими власне моральними й дають їм етичну вартість, безпосереднє уявлення морального закону та об'єктивно необхідне дотримання його як обов'язок, мають уявлятись як властиві спонуки до вчинків, бо інакше досягалася б нехай і легальність вчинків, але не моральність налаштувань, що стоять за ними, але не таким ясним, навпаки, на перший погляд цілком неправдоподібним має видаватися кожному те, що те зображення чистої чесноти і суб'єктивно може мати більшу владу над людською душевністю і слугувати набагато сильнішою спонукою до того, щоб здійснювати навіть ту ж таки легальність вчинків і приводити до твердіших рішень віддавати перевагу законові перед усіма іншими міркуваннями з чистої поваги до нього, ніж усі принади, які виникають зі злудних образів втіхи та взагалі всього того, що можна залічувати до щастя, або навіть ніж будь-коли можуть спричинити всі загрози болю і лих. Проте це справді так, і якби людську природу не було так влаштовано, то жодний спосіб презентування закону манівцями та допоміжними засобами ніколи не міг би викликати моральність налаштування. Усе було б тоді суцільним прикиданням, закон би ненавиджено, а то й геть зневажено, та попри те, дотримувано задля власної користі. У наших вчинках можна було б знайти букву закону, легальність, та аж ніяк не його дух у наших інтенціях, моральність. А що при всіх своїх зусиллях ми у своєму судженні все ж таки не могли б цілком звільнитися від розуму, то ми неминуче були б мусили в наших власних очах здаватися негідними, нікчемними людьми, якби навіть намагалися перед внутрішнім трибуналом сумління винагородити себе за цю зневагу тим, що насолоджувались би втіхою пов'язувати, за нашою фантазією, визнаваний нами природний або божий закон зі своєрідним поліційним механізмом, який судить тільки з огляду на те, що люди чинять, не переймаючись мотивами, з яких вони це чинять.
Не можна, щоправда, заперечувати, що аби скерувати на шлях морально доброго або ще не сформовану, або здичавілу душу, потрібні деякі підготовчі заходи, принаджувати її особистою її вигодою або лякати шкодами. Та щойно тільки цією машинерією, цими дитячими шлейками, повідками досягнено хоч якогось результату, треба неодмінно вселяти в душу чистий моральний мотив, який не лише тому, що він є єдиним, котрий закладає характер, практично послідовний спосіб мислення за незмінними максимами, а й тому, що він вчить людину відчувати свою власну гідність, дає душі несподівану навіть для неї самої силу відірватися від усякої чуттєвої прихильності, коли та хоче стати панівною і в незалежності своєї інтелігібельної природи й душевної величі, до чого людина й бачить себе призначеною знайти щедре відшкодування за приношені жертви. Отже, цю властивість нашої душі, цю сприйнятливість до чистого морального інтересу і, отже, рушійну силу чистого уявлення чесноти, якщо його належно донесено до людського серця, ми хочемо показати за допомогою спостережень, доступних кожному, як наймогутнішу і, якщо йдеться про тривалість і точність у дотриманні моральних максим, єдину спонуку до добра. При цьому слід воднораз нагадати, що якщо ці спостереження показують тільки дійсність такого почуття, а здійснене завдяки ньому моральне вдосконалення, то це не завдає шкоди тому єдиному методу робити об'єктивно практичні закони чистого розуму суб'єктивно практичними за допомогою самого лише чистого уявлення обов'язку, не говорить, немов би він, цей метод, був порожнім фантазерством. Адже цього методу ніколи ще не застосовувано, тож і досвід нічого ще не може сказати про його результат, можна лише вимагати доказів сприйнятливості до таких спонук, які я тут коротко викладу, а потім небагатьма словами нашкіцую метод встановлення і культивування істинно моральних налаштувань. Якщо звернути увагу на плин розмов у мішаному товаристві, складеному не з самих лише вчених та розумувальників, а й із ділових людей або жінок, то зауважуємо, що окрім розповідей і жартів, там завжди знаходить місце ще одна розвага, а саме резонерствування, адже розповіді, якщо вони мають бути нові і завдяки тому цікаві, скоро вичерпуються, а жарти легко стають дешевими. І жодне резонерствування з усіх його видів не притягує більше людей, які поза тим швидко знуджуються при всякому розумуванні, і не вносить такого пожвавлення в товариство, як міркування щодо етичної вартості того чи того вчинку, через який виявляється характер певної особи. Ті, для кого десь інде сухими й прикрими є всі тонкощі й мудрування в теоретичних питаннях, швидко долучаються до розмови, коли йдеться про встановлення морального змісту оповіданого доброго чи поганого вчинку, і ладні так докладно, так ретельно, так витончено вишукувати все, що могло б там поменшити чи бодай поставити під сумнів чистоту наміру й, отже, ступінь чесноти, чого від них годі чекати при жодному іншому об'єкті спекуляції.
Часто можна зауважити, як у цих судженнях прозирає характер самих тих осіб, які судять про інших, притому деякі, чинячи свій суд, особливо над померлими, здається, схильні переважно захищати те добре, що розповідають про ті або інші їх діяння, від усіх образливих закидів нечесності і врешті боронити всю етичну вартість тієї особи від докорів у облудності та потаємній злостивості. Інші натомість більше вимислюють докори та звинувачення, щоб збивати цю вартість. Проте останнім не завжди можна приписувати намір своїми розумуваннями цілковито викреслити чесноту з усіх прикладів поведінки людей, щоб перетворити її таким чином на голу назву. Нерідко це лише добромисна строгість у визначенні істинно етичного змісту, згідно з невблаганним законом, у зіставленні з яким, а не з прикладами, людська зарозумілість у тому, що стосується морального, дуже знижується і впокорення не тільки вселяється, а при суворій самоперевірці відчувається кожним. Та попри те можна помітити, що захисники чистоти наміру в даних прикладах здебільш раді б стерти з нього й найменшу плямку там, де можна припускати його чесність, керуючись тим мотивом, щоб у разі, коли б заперечувано правдивість усіх прикладів і відкидано чистоту всякої людської чесноти, вона не стала врешті вважатися голою химерою, і, таким чином, всяке прагнення до неї не зробилося зневаженим як марнотна манірність і облудна зарозумілість. Я не знаю, чому вихователі молоді не скористалися вже віддавна з цього нахилу розуму, з утіхою вдаватися в найвитонченішу перевірку порушуваних практичних питань, і чому, взявши за основу лише моральний катехізис, вони не перешукували біографії людей старих і нових часів з тим наміром, щоб мати під рукою докази для ілюстрування пред'явлюваних учням обов'язків, на яких могли б, насамперед шляхом порівняння подібних вчинків за різних обставин, урухомлювати у своїх вихованців здатність оцінювання, щоб зауважувати більшу або меншу моральну пробу тих вчинків. Вони бо виявлять, що навіть наймолодше юнацтво, на загал ще не дозріле для будь-якої спекуляції, тут скоро стає дуже проникливим і, відчуваючи поступ своєї спроможності судження, вельми зацікавленим, а що найголовніше, вони можуть з певністю сподіватися, що частіші вправляння в пізнаванні доброчесної поведінки в усій її чистоті та схвалюванні її, у зауважуванні натомість із жалем або зневагою навіть найменшого відхилення від неї, і хоча дотепер це практиковано тільки як гру спроможності судження, у якій діти можуть змагатися одне з одним, проте це залишить тривалий відбиток глибокої поваги з одного боку і огиди з другого, що через саму лише звичку часто розглядати такі вчинки як гідні схвалення або осуду, створило б добру основу для чесності в майбутньому способі життя. Я тільки хочу, щоб його юнацтво не мучили прикладами так званих шляхетних, Препохвальних вчинків, що ними так розкидаються наші сентиментальні писання, і все опирали лише на обов'язок і на ту вартість, якої людина може й мусить собі надавати у своїх власних очах від свідомості, що ти його не порушив. Бо те, що зводиться до порожніх бажань і туги за недосяжною досконалістю, породжує лише героїв романів, які, вельми пишаючися своїм чуттям позамежної величі, звільняють себе за те від виконання посполитої і звичайної повинності, яка здається їм тоді неістотно малою. Примітка. Звеличати вчинки, з яких проблискує велична, безкорислива, співчутлива налаштованість та людяність, є цілком слушним. Але тут маємо звертати увагу не так на душевне піднесення, яке є дуже непостійним і скороминущим, як радше на підкоряння серця обов'язкові, від чого можна очікувати тривалішого враження, бо він, обов'язок, передбачає принцип, а душевне піднесення – лише поривання. Людині досить тільки трохи поміркувати, і вона завжди знайде якусь провину перед людським родом, яку чомусь покладає на себе. Хоч би вона полягала тільки в тому, що через нерівність людей у цивільному устрої та особа користується певними привілеями, через що тим сильніш мусять бідувати інші, щоб себелюбним уявленням про заслужене не витісняти думки про обов'язок. Кінець примітки. Але якщо хтось запитує, що, власне, таке є ця чиста моральність, на якій, мов на пробному камені, належить випробовувати моральний зміст кожного вчинку, то я мушу визнати, що тільки філософи можуть піддавати сумніву вирішення цього питання, адже в посполитому людському розумі його вже давно вирішено, щоправда, не за допомогою абстрактних загальних формул, а звичайним вживанням, подібно як пізнається відмінність між правою і лівою рукою. Отож ми передовсім покажемо на одному прикладі критерій чистої чесноти і, уявивши собі, що його пред'явлено для оцінювання, скажімо, десятирічному хлопчакові, подивимося, чи муситиме він необхідно так судити сам від себе, без вказівок учителя. Оповідають історію чесного чоловіка, якого хочуть спонукати приєднатися до обмовників невинної та поза тим безсилої особи, як от Анна Болейн на звинувачення Генріха VIII англійського. Йому пропонують зиски, себто великі подарунки або високий ранг, він їх відкидає. Це викликає в душі нашого слухача лише схвалення та згоду, бо йдеться про зиск. Тоді починаються погрози збитками. Серед тих обмовців є його найкращі друзі, які відмовляють йому своєї дружби, близькі родичі, які погрожують, а він, людина незаможна, позбавити його спадку, владоможці, здатні переслідувати і кривдити його де завгодно і за всякої ситуації, владар, який погрожує йому позбавленням волі і навіть самого життя.
А щоб міра страждання була повною, щоб змусити його відчути й біль, який по-справжньому глибоко може відчувати тільки морально добре серце, можна зобразити: його родина, загрожена з крайньою нуждою та злигоднями, благає його про поступливість, а його самого, хоча й чесного, але ж із чуттями нетвердими, сприйнятливими як до співстраждання, так і до власної потреби, зобразити в ту мить, коли він бажає, щоб ніколи не пережив того дня, який приніс йому такий невимовний біль, та попри те, без вагань чи навіть сумнівів лишається вірним своєму рішенню бути чесним. Тоді мій юний слухач поступово підноситиметься від простого схвалення до подиву, відтак до зачудування і, нарешті, до найбільшої пошани та палкого бажання могти й собі бути такою людиною, хоча, звісно, не в її становищі. І проте чеснота тут стільки варта лише тому, що вона стільки коштує, а не тому, що вона щось приносить. Усе зачудування і навіть прагнення до подібності з цим характером тут цілком базується на чистоті етичної засади, яка може уявлятися, впадаючи просто в вічі лише завдяки тому, що все, що люди тільки можуть залічувати до щастя, вилучається з числа спонук до вчинку. Отже, моральність повинна мати тим більшу силу над людським серцем, чим чистішою вона презентується. А звідси випливає, що якщо закон звичаїв та образ святості й чесноти повинні взагалі справляти деякий вплив на нашу душу, то вони можуть це лише оскільки закладаються до серця як спонуки чистими, не змішаними з намірами, зорієнтованими на власні гаразди, бо найпрекрасніше вони проявляються в стражданні, але те, усунення чого збільшує дію рушійної сили, має бути перешкодою. Отже, всяка домішка спонук, узятих з уявлення власного щастя, становить перешкоду для вироблення моральному законові впливу на людське серце. Я стверджую далі, що навіть у тому захопливому вчинку, коли мотивом його здійснення була глибока повага до свого обов'язку, саме ця повага до закону, а не якась там претензія на внутрішню опінію про великодушність і шляхетний, похвальний спосіб мислення має найбільший вплив на душу глядача. Отже, обов'язок, а не заслуга, мусить справляти не тільки найвизначеніший, а, якщо його презентовано в правильному світлі його непорушності, і найпроникливіший вплив на душу. У наші часи, коли зворушливими м'якосердкими почуттями або чистолюбними, пихатими претензіями, які скоріш в'ялять, аніж зміцнюють серце, люди сподіваються вплинути на душу більше, ніж сухим і серйозним уявленням обов'язку, більш відповідне людській недосконалості та прогресуванню в добрі. Вказівка на цей метод є потрібнішою, ніж будь-коли. Ставити дітям за зразок вчинки як шляхетні, великодушні й похвальні, гадаючи прихилити їх до них, вселяючи ентузіазм, це є цілком суперечним меті.
Адже діти далеко ще не доросли до дотримання найзвичайнішого обов'язку і навіть правильного оцінювання його, тож цей виховний прийом означає не більше й не менше, як зробити з них з часом фантастів. Але й для більш ученої і досвідченої частини людей ця псевдоспонука справляє на серце, якщо не шкідливу, то в усякому разі не істинну моральну дію, якої б цим хотіли досягти. Усі почуття, а передовсім ті, які повинні викликати таку незвичайну напругу, свою дію мають справляти в момент своєї інтенсивності, до того, як вони вишумують, інакше вони нічого не дадуть, бо серце природним шляхом повертається до свого природного помірного життєвого пульсу і відтак впадає у млявість, притаманну йому перед тим, адже до нього внесено те, що його подразнило, але нічого такого, що його б зміцнило. Засади мають будуватися на поняттях, на всякій іншій основі можуть виходити тільки пориви, які не можуть створити особі жодної моральної вартості і навіть упевненості у самій собі, без чого не може мати місця свідомість свого морального налаштування і такого самого характеру, свідомість, що становить найвище добро в людині. Ці поняття, якщо вони повинні стати суб'єктивно практичними, мають не зупинятися на об'єктивних законах моральності, щоб захоплюватися ними і високо оцінювати їх у відношенні до людства, а розглядати їх уявлення у відношенні до людини та до її індивідуальності. Адже цей закон з'являється в постаті, хоча й гідній щонайвищої поваги, але не такій привабливій, немовби він належав до тієї стихії, до якої людина природним чином звикла, а в такій, у якій він вимушує людину, часто не без самозречення, покидати її й вирушати до вищої, у якій та може втриматися лише на силу, постійно побоюючись падіння рецидиву. Одне слово, моральний закон вимагає дотримання з почуття обов'язку, а не з уподобання, яке тут не може і не повинне передбачатися. Розгляньмо тепер на прикладі, чи в уявленні вчинку як вчинку шляхетного і великодушного міститься більше суб'єктивно рушійної сили спонуки, ніж у випадку, якщо він уявляється тільки як обов'язок у відношенні до серйозного морального закону. Коли хтось із найбільшою небезпекою для життя намагається рятувати людей з потопаючого корабля і при цьому врешті сам гине, то цей вчинок з одного боку, щоправда, залічується до обов'язку, але з другого боку і переважно до заслуги, проте наша висока оцінка цього вчинку дуже послаблюється поняттям обов'язку щодо самого себе, який тут, бачиться, зазнає деякої шкоди. Переконливішим є шляхетне принесення в жертву свого життя задля порятунку батьківщини, і все-таки залишається деякий сумнів, чи це так цілковито є обов'язком самому від себе й без наказу присвячувати себе цьому задумові, і вчинок не має в собі всієї сили зразка й імпульсу до наслідування.
Але якщо йдеться про неодмінний обов'язок, відступ від якого порушує моральний закон сам по собі, без огляду на людське благо і немовби топче його святість, такі обов'язки зазвичай називають обов'язками перед Богом, бо в ньому ми мислимо собі ідеал святості в субстанції, то виконанню його ми віддаємо щонайцілковитішу глибоку повагу, жертвуючи всім, що тільки може мати якусь вартість для найпотаємнішої з усіх наших схильностей, і ми виявляємо, що такий приклад скріплює і підносить нашу душу, якщо на ньому ми можемо переконатися, що людська природа здатна так високо підноситися над усіма спонуками до протилежного, які тільки може дати природа. Ювенал подає такий приклад у градації, яка дозволяє читачеві живо відчути силу спонуки, що міститься в чистому законі обов'язку як обов'язку. Esto bonus miles, tutor bonus, arbiter idem, integer, ambiguae si quando citabere testis, incertaeque rei, Phalaris licet imperet, ut sis falsus, et admoto dictet periuria tauro, summum crede nefas animam preferre pudori, et propter vitam vivendi perdere causas. Примітка. Будь же взірцевий вояк, добрий будь опікун чи суддя безсторонній, та як за свідка покликаний будеш у справі непевній, хай там і сам навісний Фаларід стане перед тобою, і повелить криво свідчити, мідним биком пригрозивши, не забувай, що найбільша біда – то не смерть, а безчестя. Задля життя не позбудься того, що без нього не варт було б жити. Фаларід, тиран Акраганта, грецька колонія на Сицилії, місто, що найбільшою своєю славою вважало бути батьківщиною Емпедокла, правив близько 770-549 роках до нашої ери, уславшися патологічною жорстокістю, страчував засуджених у мідному бику, підкладаючи під нього вогонь. Така доля спіткала й творця тієї статуї. Кінець примітки. Якщо ми можемо внести в наш вчинок щось втішне з того, що становить заслугу, то спонука вже дещо змішується з себелюбством, отже, має деяке сприяння з боку чуттєвості. Але ставити понад усе саму лише святість обов'язку й усвідомити, що це можна, бо наш власний розум визнає це як своє веління і говорить, що це належить чинити, означає немовби цілковито підноситися над самим чуттєвим світом, і від тієї самої свідомості невіддільною є свідомість закону також як спонуки спроможності, панівної стосовно чуттєвості, хоча це не завжди пов'язане з результатом, який, однак, усе ж таки завдяки частому зверненню до цієї спонуки та незначних спочатку спроб застосовувати її дає надію на досягнення його, щоб поступово викликати в нас щонайбільший, але чисто моральний інтерес до нього. Шлях методу є, отже, таким.
Спочатку йдеться тільки про те, щоб перетворити оцінювання за моральними законами на природне заняття, супутнє як нашим власним вчинкам, так і спостереженню чужих вільних вчинків, зробити з нього немовби звичку і витончити її, запитуючи спочатку, чи відповідає об'єктивно вчинок моральному закону і якому саме. При цьому увагу до закону, який дає тільки підставу для обов'язковості, відрізняють від уваги до того закону, який фактично є обов'язковим, як, наприклад, закон того, чого вимагає від мене потреба людини, на протилежність закону того, чого вимагає від мене право людини, останній з них приписує суттєві обов'язки, а перший – лише несуттєві. І таким чином вчаться розрізняти різні обов'язки, які сходяться в одному вчинку. Інший момент, на який належить звертати увагу, це питання, чи вчинок здійснено також суб'єктивно, з огляду на моральний закон і, отже, чи має він не лише етичну правильність як діяння, а й етичну вартість як налаштування згідно зі своєю максимою. Немає сумніву, що ця вправа і свідомість виникаючої звідси культури нашого розуму, який судить лише про практичне, поступово має викликати певне зацікавлення законом цього розуму, отже, етично добрими вчинками. Адже ми врешті-решт починаємо любити те, розгляд чого дає нам відчути, що ми розширюємо вживання своїх пізнавальних здібностей, якому сприяє насамперед те, в чому ми знаходимо моральну правильність, бо тільки за такого порядку речей може почувати себе добре розум з його спроможністю апріорі визначати за принципами, що повинне відбуватися. Починає ж бо врешті-решт спостерігач природи любити предмети, які спочатку були осоружні його чуттям, коли відкриває в них велику доцільність їхньої організації, і таким чином розгляданням їх тішить свій розум, і Ляйбніц дбайливо повернув комаху, яку старанно розглядав через мікроскоп, знову на її листок, бо вважав, що те розглядання комахи його чогось навчило, і що він немовби скористався з її добродійства. Але це заняття спроможності судження, яке дає нам відчувати наші власні пізнавальні здатності, не є ще інтерес до самих вчинків та їх моральності. Воно дає тільки те, що людина охоче займається таким оцінюванням і надає чесноті або способу мислення за моральними законами тієї форми краси, яка захоплює, але якої від того ще не шукають, як усе те, розгляд чого суб'єктивно викликає в нас свідомість гармонії наших уявлювальних спроможностей, і причому ми відчуваємо, що вся наша пізнавальна спроможність, розсуд і уява посилюється, викликає вдоволення, яке можна вділити й іншим, хоча при цьому ми залишаємося байдужими до існування об'єкта, бо він розглядається лише як привід для того, щоб помітити в собі зачатки талантів, що підносяться над тваринністю. Але От розпочинається друге вправляння. У яскравому зображенні моральної налаштованості показати на прикладах чистоту волі спершу лише як негативну досконалість її, оскільки у вчинку з почуття обов'язку на неї не впливають жодні спонуки схильностей, як визначальні підстави. Цим підтримується увага учня до свідомості його свободи. І хоча це самозречення викликає спочатку відчуття болю, однак завдяки тому, що звільняє згадуваного учня від примусу навіть істинних потреб, воно воднораз сповіщає йому звільнення від розмаїтої незадоволеності, в яку його вплутують усі ці потреби, і робить душу сприйнятливою до відчуття задоволеності з інших джерел. Серце бо полегшується і звільняється від тягаря, який його повсякчас тисне потай, коли в чистих моральних рішеннях, приклади яких приводяться, людині відкривається внутрішня, їй самій раніше як слід навіть невідома спроможність, внутрішня свобода, спроможність позбуватися нестримної нав'язливості схильностей так, щоб жодна, навіть найулюбленіша, не мала впливу на рішення, для якого ми повинні тепер послуговуватися своїм розумом. У випадку, коли тільки я один знаю, що не маю рації, і, хоча відверте визнання цього й обіцянка задоволення вимог опонента стикаються з таким сильним запереченням з боку марнославства, самокорисливості, навіть зрештою не неслушної відрази до того, чиє право зазнало від мене ущемлення, проте я можу знехтувати всі ці сумніви. Тут усе ж таки міститься свідомість незалежності від схильностей та від випадковостей фортуни, а також свідомість можливості бути самодостатнім, яка взагалі корисна для мене й із інших поглядів. І тепер закон обов'язку завдяки позитивній вартості, відчувати яку нам дає дотримання його, знаходить легший доступ до нашої душі завдяки нашій самоповазі у свідомості нашої свободи. До цієї поваги, якщо її добре обґрунтовано, якщо людина нічого не боїться дужче, ніж виявитися у своїх власних очах при внутрішній самоперевірці нікчемним і негідним, може бути прищеплене будь-яке добре моральне налаштування, бо це найкращий, навіть єдиний сторож, що перешкоджає проникненню в душу нешляхетних і згубних імпульсів. Цим я хотів вказати тільки на найзагальніші максими методології моральної освіти та вправляння, а що розмаїття обов'язків вимагало б ще партикулярних визначень для кожного їх виду і таким чином становило б широко закроєну справу, то нехай мені дарують, якщо в такому творі, як цей, що є лише підготовчою вправою, я обмежуюся цими головними рисами.